Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні тільки й мови в Україні про звірячі обстріли Полтави, Львова, Кривого Рога, інших міст України. Десятки вбитих, сотні поранених, кров, сльози, розпач. А мене насторожує один факт. Насторожує і сумніви у мене от такі якісь не дуже добрі. Скажіть, будь ласка, чому росіяни вибірково б'ють по Україні? Вибірково. От ви подивіться, вбивають простих українців. Кожна ракета, кожний дрон, кожен КАБ убиває простих українців. Підкреслюю, простих українців, так як в Львові. Взяли і влупили ракетою в будинок, де жили звичайні львів'яни, звичайні робітники, звичайні інтелігенти, роботяги. Жоден КАБ, жодна ракета, жоден дрон не попадає в двори, там, де живуть чиновники, в маєтки депутатів, так, в двори мерів. Ну, чиновники у нас же і депутати безсмертні, так? Жоден КАБ, жодна ракета, жоден дрон не попадає на Кончу Заспу, не попадає на інші багатські села під Києвом, під обласними містами в Україні іншими, де живуть багачі, верхні, головаті. Чомусь ракети, каби, дрони вбивають простих українців, і про це в Україні всі мовчать, так? Лише виходять мери, чиновники, депутати, фоткаються, піаряться на розвалинах і кажуть, ми співчуваємо. Ніхто не питає, а чого ви живі? Скажіть, будь ласка, а чого гинуть, умирають прості українці? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.